Панове, спасибі, що стоїте, спасибі, що робите те, що вмієте найкраще там, де ви зараз знаходитесь. Бо те, що ми робимо, робимо заради перемоги України. Ми далі говоримо про слова вдячності тим, хто відвоює нам сьогодні, завтра і майбутнє. І коли ми говоримо про військо, то це не лише про тих, хто воює на передовій, але і тут, в тилу. Бо для того, щоб їхало, стріляло, гатило і влучало, потрібна величезна кількість людей. Приміром, 92-й окремій штурмовій бригаді імені кошового отамана Івана Сірка потрібні фахівці, які працюватимуть із наземним роботизованим обладнанням. Називається воно роботизовані комплекси. Кого шукають і кого чекають? Тих, хто має технічну освіту або вміє, ладнає працювати з електронікою і паяти. На вас дуже чекають. Підписати можна і контракт 1824, або всі деталі за QR-кодом. Сходіть туди, дізнайтеся, військо потребує саме вас. І, можливо, це найкраще, що ви вмієте робити сьогодні для перемоги і для того, щоб у нас із вами було спільне завтра. Сергія Кузана долучаю до бесіди. Це голова Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю вас, пані Олена.
Говоримо з вами в період турбулентний. Тут на Аляску збираються Трамп і Путін. ЗЕЛЕНСЬКОГО не буде, про це заявляє Трамп. А як же ж тоді заява від наших партнерів європейських і Канади, приміром, і Польща, і Британія, і Канада, і Іспанія заявили, що нічого без України про Україну. Виявляється, що таки можна. Як далі буде не тільки взаємодія Києва з Вашингтоном відбуватися, але і Вашингтона із європейськими партнерами?
Я лише уточню, що напередодні якраз з ініціативи України, з ініціативи президента ЗЕЛЕНСЬКОГО, власне, вся об'єднана Європа підписала спільну заяву, таке спільне комюніке, і в якому підтримала абсолютно позицію України, підтримала якраз непорушність і цілісність української території, і це ж провідні європейські країни, тобто Велика Британія, Франція, Італія, Німеччина, Польща і навіть Фінляндія. Ми пам'ятаємо очільника Фінляндії, такого доброго партнера президента Трампа по гольфу. І отже, розуміємо, що вся Європа стоїть за Україною. І в цьому плані є, звичайно, Україна демонструє, звичайно ж, лідерство. Тому нас не повинно хвилювати всі ці технічні деталі про те, яким чином, хто там про що говорить, і тому що і Китай напередодні розмовляв з Росією і говорили знову ж таки і про нашу війну, але це саме було в контексті проблем Росії. Тобто, а що Росії робити, на що вона може в цій ситуації вдіяти, на що вона готова.
А з позиції України тут абсолютно усе зрозуміло. І ця позиція не змінювалася від самого початку, від самого вступу президента Трампа на свою посаду. Ми декларували і декларуємо, що ми готові до безумовного припинення вогню. Тоді саме американці, я нагадаю, визначили оцей термін 30-денне припинення вогню, і вже потім звідти починати говорити про умови такого стійкого, тривалого перемир'я. Отже, з нами все абсолютно зрозуміло. Ми відправляли найповажніші делегації на усі, безперечно, усі ініціативи. От пам'ятаємо Стамбул, пам'ятаємо, що очільники і нашого війська, нашого Міністерства оборони, наших розвідувальних служб, служб безпеки, усі там були, усі представляли, тобто таким чином демонструючи єдиний голос України. Ну а з Путіним це вже інша справа. І отже, якраз з Путіним, тобто на що готовий Путін, буде вирішувати і з'ясовувати президент Трамп. Хай з'ясовують, якщо їм для цього потрібно зібратися десь на Алясці, ну нехай збираються, це право, звичайно ж, двох президентів, американського, російського, і де збиратись, про що говорити. А от щодо нас, то свої, так би мовити, принципи, свої червоні лінії, вони були озвучені президентом Зеленським в ранковому зверненні. І, зрештою, потім в результаті таких тривалих, кропітких розмов, тому що за один день були фактично проведені перемовини з усіма провідними лідерами провідних європейських держав. І всі вони одностайно підтримали якраз позицію України, президента Зеленського. Отже, кожна сторона, вірніше, українська сторона задекларувала свою позицію, і з цих позицій ми і будемо вести подальшу комунікацію, чи то в трьохсторонньому форматі, чи то в будь-якому форматі. Про це сказав, до речі, президент Зеленський, що він готовий до зустрічей навіть віч-навіч з Владимиром Путіним. Питання ж в тому, що це ж Путін не готовий, це ж в нього 7 п'ятниць на тижні, і це він в один день говорить, що, мовляв, готовий щось там підписувати, укладати перемир'я, а вже наступний всі розуміють, що це була примітивна маніпуляція і що Путін намагається таким чином сподобатися Трампу. Тому я би не зважав серйозно на будь-які заяви росіян, і ми добре пам'ятаємо приказку, що москалю вірити не можна. Отже, найголовніше – це те, що наша дипломатична позиція є чітка. Головне – це те, що наша армія Наше суспільство і наше військово-політичне керівництво демонструють єдність. І от це ті базові речі, які визначають переговорну позицію. Отже, з урахуванням цього наша майбутня переговорна позиція є, звичайно ж, сильною.
Тут велике питання у тому, що ми далі будемо чекати від Дональда Трампа і його адміністрації. Бо якщо ми звернемо увагу на заяви і про те, що сільськими дорогами їхали танки, а не по шосе, а в інакшому випадку вони б за 4 дні дісталися Києва, і про те, що Україна не мала би допустити цієї війни, і так далі, так далі, так далі, Дональд Трамп пішов на чергове коло ретранслювати російську пропаганду. Яка ймовірність, на вашу думку, наскільки вона висока, того, що ми опинимося в ситуації, це ж було вже, коли після зустрічі Трампа і Путіна ми почуємо просто шквал звинувачень у тому, що ми недостатньо вдячні, у тому, що ми кудись якимось там терористам передаємо зброю, у тому, що, в принципі, це дуже дорого для американського бюджету, що будуть зупинки, призупинки, перезупинки, перегляди збройних контрактів і допомоги. І, врешті, ми опинимося в ситуації, коли знову нам потрібно буде доводити, що це не ми агресор, а ми постраждала сторона, але сторона, яка б'ється.
Ну, Олена, а що нового ми тут почули? Ну, тобто, всі ці аргументи, вони вже дійсно були, нічого нового не сталося, за виключенням одного. Позиції України посилилися. Тобто, наші позиції ще півроку тому були набагато слабшими. От коли на нас тиснули, і дійсно адміністрація в Вашингтоні ну, влаштувала, я вважаю, неприйнятний взагалі ні з якої, ні з дипломатичної, ні чисто якоїсь людської точки зору, неприйнятний тиск на президента Зеленського. І от навіть у Вашингтоні, навіть сидячи абсолютно у агресивному, агресивно налаштованому середовищі, президент України відстояв свою позицію. І пам'ятаємо, як багато тоді накидалися, в тому числі і наших експертів або ж політиків, що, мовляв, не можна так з американцями, що треба по-іншому, треба там вклонитися, десь може їх поцілувати. А виявилося, що саме ця стратегія дала свій результат. І ми на сьогодні отримали і американську зброю, на сьогодні продовжує надходити і американська, і спільна західна допомога, європейська, канадська, з інших країн. І це вже, вірніше, це вже не допомога, а це вже ну, фактично інвестиція в майбутні спроможності цілої Європи. І вони визначаються саме нашою українською стійкістю. Отже, станом на сьогодні немає жодного аргументу, який би міг би бути застосований до України таким, щоби похитнув наші позиції. Припинення зброї, ну так ми це вже бачили, всі ці припинення постачання зброї. Ми це бачили в осінь 22-го року, ми побачили припинення зброї, тоді Трампа не було.
Тоді Байден з усією риторикою його, такою, якби на підтримку України і засудженням Росії, він припинив постачання нам зброї, і нам не дали просто-напросто розбити росіян на Херсонщині. Я нагадаю, осінь 23-го року це було найдовше припинення зброї. Тобто тоді взагалі на 8 місяців нас посадили буквально на голодний пайок, і ми втратили Авдіївку, ми втратили території на захід від Авдіївки, саме тому, що банально не було чим воювати. Звичайно ж, ми тоді вистояли, так би мовити, вигребли на власних наших спроможностях, на дронах, на вмілості наших сил оборони, ціною великих втрат в людях, в територіях. І, звичайно ж, після приходу Трампа до влади в нас уже також були спроби припинити нам постачання зброї. І це вилилося якраз в несприятливу ситуацію для самого ж Вашингтона, для самої американської адміністрації. Я не уявляю, яким чином можна зараз буде прийти і в результаті розмов з Путіним, якого не люблять, і взагалі росіян не люблять ні серед демократів, ні серед республіканців. Напередодні їхніх виборів до Конгресу, а вони вже будуть восени, я просто не можу собі уявити, яким чином Трамп вийде і скаже, що Путін молодець, а Україну ми віддаємо на поталу кремлівського диктатору. Для мене ця річ, вона є неприпустима, і це є зрозумілим, що такий кульбіт, він просто-напросто поховає в політичні амбіції республіканців на виборах до Конгресу. Отже, про припинення допомоги я не думаю, що йтиметься. Ну, а решта, вся решта наших позицій, вони є сильнішими, ніж півроку тому. У нас є резерви, в нас є наші спроможності, і в нас уже є нарешті чітка наша європейська коаліція. За європейські гроші купують американську зброю. Це вже не допомога, це вже постачання до Європи, це продаж американської зброї до європейських країн за європейські гроші. Далі, ну, очевидно, що з дозволом і передачі українській стороні. Тому в цьому плані не йдуть ніякі витрати з американського бюджету, американські платники податків не витрачаються на війну України. Отже, всі аргументи недоброзичливців, наших недоброзичливців, а такі є, звичайно, така велика група у Вашингтоні, але всі їхні аргументи, вони є нікчемні. І залишилось тепер лише довести Путіну, що його позиції на сьогодні є значно слабшими, аніж півроку тому. Тому що півроку тому він дуже чітко погрожував цілій Європі, що, мовляв, він накопив величезні війська, Він копив їх, збирав їх протягом року з минулої осені. І отже, він готувався до цієї літньої наступальної кампанії і, мовляв, він має величезні війська. Згадаємо, як він говорив тоді перед моряками Північного флоту, що, мовляв, вони не просто дожмуть Україну, а що, каже, ми доб'ємо Україну. Цього всього не сталося, це вже можна говорити. Більша частина літньої наступальної кампанії пройшла. Не те, що не добили, навіть і дотискати вони не можуть одну лише Донецьку область, не кажучи вже про Херсонську і також Запорізьку області. Тому ніякі Суми, ні захоплення Сум, ні створення буферної, чи, як вони кажуть, демілітаризованої зони, всього цього, звичайно ж, не буде. І на Донеччині їхні успіхи більш ніж скромні. І все це бачать наші європейські партнери. І, звичайно ж, звідси, з фронту, ситуації на землі і формується майбутня переговорна позиція і українських дипломатів. Тому наш боєць сьогодні на фронті сформував, підготував і посилив позиції України на міжнародній арені. І кожна наша перемога, кожен знищений хробак, це все іде в посилення нашої міжнародної позиції. І саме армія, так, саме наша армія, наша стійкість і єдність як суспільства, вони показують, що тиснути на Україну марно.
Пан Сергію, тим часом розвідка наша доповідає, що ніякий Путін ні до яких перемир'їв не готується, ба більше він перегруповує війська, ми маємо на увазі колективного Путіна, я завжди так формулюю, перегруповує війська і готується до одразу кількох нападів, нових наступальних дій, про це і заявляє президент Зеленський. То наскільки вистачатиме ресурсу Путіну ще для того, щоб тероризувати і намагатися ламати оборону як таку, і який йде подальший план? Все той самий вийти на адмінкордони Донецької області і наблизитися максимально там до Дніпропетровщини з усебіч, звідки можна. Чи ви бачите щось інше?
Ну, по-перше, скільки вистачить ресурсів Путіна, це залежить виключно від саме кількості і наявності зброї, яку ми отримуємо. Перше, і від мобілізації та рекрутингу, наскільки успішно будуть проведені ці заходи саме України. Отже, від заходу зброя, від України люди. Якщо ми зможемо протиставити аналогічні потужності до російських, тобто якщо ми отримуємо таку ж саму кількість зброї, яку отримує Росія ну, від своїх внутрішніх ресурсів, від Північної Кореї, від Ірану. От якщо наші західні партнери зможуть забезпечити нам такий самий об'єм зброї і снарядів, ми зможемо відповідально поставитися і до служби, і до рекрутингу, в тому числі і на тилових посадах, але все це посилює армію. Ось тоді ми фактично скажемо, ми зможемо говорити про те, що в росіян немає більше спроможностей рухатися вперед. Дивіться, вони втратили свої авіаційні спроможності, тобто їхні літаки не літають над нашим небом. В них був у 22-му році саме, ну, стіна вогню, тобто стіна артилерійського вогню. Та кількість артилерійських боєприпасів була безпрецедентна у світі. У світі не було жодної війни, де би використовувалася артилерія і в таких кількостях, як використовує Росія. Важка броньована техніка, подивімося, її вже використовують вже надзвичайно рідко, не рідше і рідше, а саме рідко, саме через те, що ми успішно познищували їхні основні саме бронетанкові потужності. І ось зараз залишається єдиний їхній ресурс, яким вони воюють, це число їхніх людей. І, звичайно ж, що Путін буде гнати на смерть, на убій, тобто це те, що шокує абсолютно всіх командирів, всіх будь-яких військових експертів, що ніхто не міг повірити, що в 21 столітті можна воювати так, як Жуков і Сталін воювали ще в 40-х роках минулого століття в Другій світовій війні. З того часу ніхто так не воює, як Росія. Путін просто-напросто знищує росіян. Скільки він так буде, та скільки потрібно. Тобто, аж поки ми не зупинимо, аж поки ми не познищуємо їхні склади, не отримаємо ці все ж таки далекобійні спроможності. Путін може гнати росіян на забій, тому що для нього це є час. І навіть ті кілька квадратних кілометрів, які він вигризає, продавлює, так вони, звичайно ж, нічого стратегічно не вирішують, але все ж таки, ну, для нього, для Путіна, це єдиний вихід утриматися при владі. Інакше Путін програв. Тобто, якщо буде зараз зупинка по цій лінії розмежування, Путін програв. Якщо фронт зупиниться, Путін програв. Тобто Путін не досяг своєї жодної мети. Ні на тактичному рівні, подивімося, Покровськ не взятий, Часів Яр не взятий, Торецьк не взятий. Росіяни навіть свої завдання мінімум, навіть на оперативному рівні, вони не вийшли до адміністративних меж Донецької області. Це те, що вони планували зробити в ході літньої наступальної кампанії. Але найголовніше, єдина мета Путіна – це не Донецька область, і навіть не Херсонська, і не Запорізька. Всі ці області зруйновані, вони не потрібні Путіну. Путіну потрібно лише одне – це знищення України, підрив нашої державності, ну і фактично Дезорганізація державної системи. Отже, це є фактично, це є програш у війні. Отже, поки ми тримаємося, навіть з втратою, здавалося б, такою болючою втратою території, але поки ми тримаємося, до того часу єдине завдання Путіна в цій війні, воно не виконано. І це розуміє і кремлівське керівництво, і вони чудово розуміють, що ця війна екзистенційна. Вона не за якісь кілометри Донецької, Луганської області, вона війна на виживання. Отже, допоки Україна живе, посилюється, отже, рівно настільки ж відбувається занепад Росії, який, відбувається прямо зараз. Тобто, фактично, лише військова сфера їхня функціонує добре, дійсно, але усі інші сфери економіки, всі інші сфери народного господарства Російської Федерації, вони, звичайно ж, терплять, фактично великі збитки.
Для того, що до того моменту, як я повернуся до таких глобальніших питань, давайте проговоримо про таку собі роботизовану техніку або дрони, рятівники, які мають запрацювати на фронті або вже працюють на фронті. Про них Сирський напередодні сказав. Каже, що велика проблема евакуювати поранених наших на полі бою для того, щоб їх витягти вчасно і врятувати. Чи знаєте ви вдалі приклади того, як використовують вже такі апарати і такі машини на полі бою, і де вони найкраще себе зарекомендували? Чи достатньо нам буде в принципі кількості таких штук? І чи зможемо ми її робити всередині країни?
По-перше, ми її вже робимо всередині країни, тобто ми знаємо вже і ця інформація є публічна, і Мінцифри, тобто займається налагодженням різноманітних програм, там, наприклад, Brave One. Отже, щодо саме наземної роботизованої техніки. І усі новостворені корпуси, мені відомо, що в різній просто мірі вони всі використовують наземні роботизовані комплекси. І це, звичайно ж, майбутнє. Ми всі говоримо про саме безпілотні літальні апарати, але ось про ці наземним приділяється значно менше уваги, і це, до речі, не заслужено, тому що вони виконують дуже велику роботу, тобто іде і дистанційне мінування, коли один такий комплекс може дистанційно запрограмовано, може мінувати одразу по кілька мін, тобто там 8 одиниць, тобто розуміємо, що вже два таких комплекси промінують цілу ділянку 16, це великі протитанкові міни. Ми бачимо, як вони розтягують колючий дріт, а це означає, що великі об'єми, великі котушки розтягуються саме такими роботизованими комплексами, тобто це значить, що захист для нашої піхоти. Ми побачили, що в комплексі, коли задіють дрони зі скидами, тобто змушують десь ну, тобто заховатися ворожу піхоту по цим норам, а нори, власне, ось ці викопані їхні укриття, це саме основний спосіб, як заховатися від наших дронів з повітря, від наших скидів. Так от, ось такий прилад, начинений вибухівкою, який може під'їхати до входу і прямо заїхати туди, начинив вибухівку, фактично підірвати таку нору. Це означає, в першу чергу, що життя наших бійців, тобто ми пам'ятаємо всі ці відео зі штурмом ворожих позицій, так от, ось такий наземний роботизований комплекс може робити дистанційний підрив. І це означає, що безліч наших бійців, вони збережуть собі життя, не отримують поранень, які завжди відбуваються при штурмі ворожих позицій. Питання в тому, щоб навчити достатню кількість операторів і все ж таки виготовити достатню кількість саме таких наземних систем. І це дуже добре, що і сили безпілотних систем, як основний рід сил, вони приділяють велику увагу вже відкриттю, створенню саме цієї сфери. Тобто всі випробування вони пройшли, залишилось питання лише масштабування. Ну і, звичайно ж, я те, що не сказав, те, що завжди зберігає життя, доставляє. Тобто от ми пам'ятаємо, що зараз от сама смуга, вона збільшується, тобто 10-15 кілометрів, ось ця кіл-зон, зона ураження. І боєць має пронести, по-перше, пройти сам, це пересічна місцевість, це важко. От хто ходив взагалі десь по полю, той розуміє, наскільки це тяжко в одному темпі, швидким кроком проходити, а ще й, крім того, коли на тобі ще й повна викладка, і сам 16 кілограм, тобто це той обов'язок, той мінімум, який ти завжди з собою несеш, навіть якщо все звести саме до мінімуму. Так от, все можна скласти на роботизовану платформу і рухатися з нею. Тобто таким чином завжди можна рухатися швидше і, відповідно, при атаці будь-якого FPV-дрона, звичайно ж, є більше шансів для того, щоб ухилитися, і більше саме речей можна доставити на позиції, а з позицій завжди можна забрати і речі, і поранених, тобто покласти людину на платформу. Ну от, приміром, всі пам'ятають минулий літній наступ, 23-й рік, як багато, коли у нас не було ще такої кількості ось цих наземних систем, як багато, бо 4 людини, вони вже на ношах несуть пораненого, для того, що і доводилося долати не те, що кілометри, там, а більше 10 кілометрів.
для того, щоб доставити цього пораненого. Тобто, розумієте, яка це жирна ціль для будь-якої FPV? Це 5 людей, 4 здорових і один поранений. Так от, з допомогою таких наземних платформ можна посадити і вже дистанційно евакуювати цього пораненого, при тому, що і він почуватиметься краще, тому що такі платформи, тобто вони є рівні, вони ну, менше банально трясуть, людина з пораненням, це вже зовсім по-іншому відчуває. Те, що може, який шлях може подолати здорова людина, то з осколковими пораненнями там кожна кочка відчувається особливо.
Пан Сергію,
Тому, безперечно, так.
2 хвилини маємо для того, щоб фіналізувати. Які зараз ми почуємо від російської пропаганди брехні напередодні і під час, і після одразу зустрічі Трампа Путіна? Ну і давайте не забувати про те, що річниця роковини Іловайської трагедії також наближаються. Що з цього приводу ми почуємо від російської пропаганди і від російських рупорів Кремля?
Я думаю, що найперше росіяни будуть в першу чергу вкидати сюди меседжі, що, мовляв, два президенти вже домовилися, що доля України, що вона вирішена, що там Захід зрадив Україну і що Україна не суб'єктна. Так от, це найголовніші інформаційні чинники, спрямовані на те, щоб демотивувати наше суспільство. Звичайно ж, ми пам'ятаємо, що перемовини, вони тяжкі, але ми повинні орієнтуватися на позицію нашого вищого військово-політичного керівництва. А вона була і залишається однаковою і стійкою. Тому менше хвилювань, а більше взаємодопомоги, підтримувати одне одного і, звичайно ж, підтримувати наші сили оборони. Тому що, повторююся, їхня стійкість, стійкість наших бійців на фронті визначає стійкість наших дипломатів. Ну, а сама по собі Іловайська трагедія – це, я думаю, що чергове підтвердження того, що росіянам будь-якій їхній заяві, будь-якому їхньому медіа вірити ніколи не можна. От я думаю, що після Іловайська це, хто ще не розумів, після Іловайська зрозуміли абсолютно всі.
Дякую, пану Сергію. Сергій Кузан був із нами. Це голова Українського центру безпеки та співпраці.
Дякую.
І не можна вмістити в слово «дякую» і «спасибі» усе те, що ми відчуваємо до тих, хто нас боронить безпосередньо на фронтах. Ми вдячні всім, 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 хто в тилах відкрито чи приховано працює на сили оборони, а значить на країну, а значить і на нас із вами. Але особливо тим, хто щосекундно ризикує життям. Дякую, армія.